О.
Доброго вечора. Трошки підгорнули вже. Е, тепер приїхали, хотів би показати. Ну, е, я колеса підняв чуть вище. Як у тій пословиці, а, в селі колись, я пам'ятаю, в дитинстві такий був розказ. Приходить телемайстер ремонтувати телевізора. Ну, відремонтував, та й бабця каже: "Сідай, сину, пообідаєш, все одно ж ти будеш ждати автобуса, е, їхати на райцентр". Ну, хорошо, сів він, пообідав, бабушка налила одну чарочку, другу і третю. Телемастер сидів, дивився на телевізор, а цей каже: "Бабушка, дайте на я йому ще чуть-чуть підкручу, підремонтую". Так і я. Згорнув, осталося чуть-чуть ще кром копички. Ну, як моя мама сказали, значить надо, треба робити. Догорнув і загорнув картоплення по тому, що осталося після картошки. Все просто, все тут. Працюйте, е, ширина згребки два тридцять. Колеса я сьогодні підняв вище, щоб воно е, скакало більше, горнуло. Е, цей. Тут простий метод, бо тут я говорив вже, що немає е, цей, принудительного опускання, все на підйом, все е, продольною тягою відрегулював, все зробив. Ну, все робить поки. І те, що я казав тому дядькові, що в нього не піднімається. Ось тут у мене, бачите, спеціально є е, цей отверстие, ну, чи дірки, і воно за що цього піднімає всеньке догори. А так, все добре і все в порядку. А завтра будемо переходити вже до фрезеровки, бо може пооставалась картошка е, чи бульба.
Картопля.
Е, Хай буде картопля. Е, Хай осталася картопля, пройду ще і вирівняти трошки города, бо буде підпосів. Там, де картопля була, то буде сіятись пшениця. Не знаю, як у кого, але я подивився в себе на городі, там, де була пшениця, щириця пішла все одно, що хтось насіяв. Я не представляю, не знаю, що за рік, що воно все так лізе, все догори хоче рости, тільки не те, що треба. Дай Боже вам врожаїв, здоров'я, миру і достатку. Будьте здоровенькі.
Прибираємо картоплиння після копки картоплі. Трохи позгрібати солому остатки, щоб краще було орати.
До копички із соломою. Буде муль... Муль... мульча на, слідує... на слідуючий рік. Мульча на помідори, на перець, на капусту. І попробуємо трошки замульчувати картоплі кілька рядочків.